Привіт! Мене звати Софія. Якщо ти відкрив це відео, то, напевно, ти готуєшся до IELTS або плануєш складати його в майбутньому. І, звісно, бал за IELTS, Band – це те, що хвилює усіх студентів. Чи зможу я скласти на 7? Чи вистачить мого балу для вступу? Наскільки добре зможу я написати IELTS? Усі ці питання мені дуже добре знайомі, оскільки я сама складала IELTS, отримала Band 8 з нього, тобто рівень англійської C1, і зараз допомагаю іншим досягати своїх цілей. Тому всьому, про що я буду говорити в цьому відео, можна довіряти. Тож давай в цьому відео розберемося, що допоможе тобі вийти на високий бал з IELTS. Зараз ми пройдемося по кожній частині екзамену, і я дам тобі небанальні конкретні поради, як ти можеш підготуватися до IELTS якісно. Також у цьому відео я розкажу, на чому більшість студентів зливає свій бал. Тому залишайся до кінця, щоб дізнатися цю важливу деталь. Частина Reading. Одна з важливих порад, яку тут можна дати, це те, що тобі варто добре натренуватися з завданнями типу True, False, Not Given. І особливо важливо зрозуміти різницю між false and not given, тому що саме на цьому дуже люблять підловлювати в IELTS Reading. Дійсно, якщо не звертати належну увагу на це, або якщо перенервувати на екзамені, то можна заплутатись і вважати, що якщо про щось було не зазначено, то це можна відмітити як false. Проте важливо запам'ятати, що not given ми вибираємо, коли конкретна інформація просто відсутня в тексті або в реченні, просто нічого про це не сказано. False же навпаки, це коли конкретний факт, який у вас наведено, наприклад, у варіанті відповіді, прямо заперечується в самому оригінальному тексті або реченні. Наприклад, якщо питання, яке вам треба оцінити, чи це true, false або not given, звучить таким чином: The population of London in 1995 was over 8 million. Ви перечитуєте текст і знаходите речення, де сказано про населення в Лондоні, і там сказано: In 1995, the population of London was around 7 million. Ви порівнюєте ці два речення і дивитесь, ага, в самому оригіналі в тексті у нас сказано, що приблизно населення було 7 мільйонів, а в варіанті відповіді, який нам дається, сказано, що населення було більше, ніж 8 мільйонів. І там, і там йдеться про population in London в 1995 році, тобто ці дані збігаються, проте цифри не збігаються. Тому ми вибираємо тут варіант false, оскільки це неправильне твердження. Проте розглянемо інший варіант. Наприклад, в завданні вам надано такий варіант відповіді. London had the same population in 2000 and 2010. У Лондоні була однакова кількість населення в 2000 та 2010 роках. Ми пробігаємось по тексту і, наприклад, єдине речення, в якому згадується про population in London, у нас звучить наступним чином. London's population has fluctuated over the years. Тобто населення в Лондоні було мінливим, воно змінювалось, коливалося протягом років. І дехто зі студентів тут може перенервувати і вибрати false, оскільки так, це неправда, це наче не співпадає варіант відповіді з тим, що у нас наведено в тексті. Так, воно не співпадає. Проте не співпадає не тим чином, що інформація в завданні протилежить інформації, наведеній в оригінальному тексті.
А не співпадає тим чином, що інформація, яка наведена в завданні, взагалі відсутня в оригінальному тексті. В оригінальному тексті у нас нічого не сказано про населення в Лондоні в 2010 і в 2000 роках. Абсолютно. Просто сказано, що населення коливалось. Тому тут правильним варіантом буде вибрати not given. Важливо пам'ятати про цю різницю і сконцентровано підходити до вирішення таких завдань. Друга порада стосовно IELTS Reading – це те, що ніколи не можна дозволяти собі панікувати. Я знаю, як це, коли ти читаєш текст для IELTS Reading, і кожне якесь там, не знаю, друге, третє, п'яте слово, воно незрозуміле абсолютно. І текст переповнений якоюсь складною академічною лексикою, яку ти ніколи не зустрічав до того в житті, і дуже легко розгубитись і взагалі подумати, що ти не здатний вирішити це завдання. Проте тут важливо зрозуміти одну річ, що ці завдання IELTS Reading на це і розраховані. Екзаменатори не очікують, що ви будете знати кожне слово в тексті. І, власне, і не перевіряється ваше знання кожного слова в тексті. Навпаки, перевіряється ваша здатність, незважаючи на те, що ви не знаєте кожне слово в тексті, зрозуміти, про що цей текст, і правильно відповісти на поставлені питання. Тут же треба працювати з тим, які є типи завдань на IELTS Reading, і вчитися працювати з кожним з них. Проте все це питання практики. Головне зрозуміти, що саме перевіряють в IELTS Reading, і не панікувати через те, що ви не знаєте кожного слова, тому що майже ніхто на IELTS не знає кожного слова, з яких складаються ці складні тексти в частині Reading. І якщо ви ще не складали IELTS, просто вам для зразку, для того, щоб ви розуміли, про що я взагалі говорю, я скажу, що, наприклад, мені на моєму екзамені з IELTS в одній з частині Reading попався текст з технічним описом того, як будують дамбу. Тобто там просто були такі слова вузькотехнічні, яких я ніколи не зустрічала і, мабуть, ніколи, в принципі, в житті і не зустріну, і не буду ними користуватись, бо я не інженер і не будую дамби. Проте важливо те, що я змогла не розгубитись, і, незважаючи на те, що не знала якихось окремих вузькоспецифічних технічних слів, я змогла уловити загальну суть тексту, правильно відповісти на питання і в результаті отримати свою оцінку 8 з можливих 9 з reading. Частина listening. В принципі, як і в будь-якій частині, важливо розуміти, які існують формати, ознайомитись з ними і навчитись з ними працювати. В listening також важливо знайти свій метод, тобто ви повинні зрозуміти, що краще працює для вас. Декому більше подобається відразу слухати, а потім прочитати завдання і знайти правильну відповідь. Для інших же краще працює, коли вони спочатку ознайомлюються з усіма завданнями, а потім слухають і зможуть краще вибирати правильні відповіді. Ви повинні зрозуміти, що працює краще для вас. Чи прочитувати, ознайомлюватися з завданням прямо поки ви слухаєте, чи перед тим. Перед початком прослуховування самого завдання у вас є певний час для того, щоб ознайомитися з написаним завданням. Проте з кожною частиною listening цього часу стає все менше і менше. І тому, якщо ви розумієте, що вам легше все-таки виконувати завдання, коли ви прочитали, ознайомились з завданням перед прослуховуванням, То пам'ятайте, що в останній частині цього часу буде дуже мало, тому вам треба сконцентруватись і встигнути краще прочитати швиденько всі завдання, ніж вдумливо прочитати лише одне і взагалі не ознайомитись з іншими. Ще одна важлива і небанальна порада стосовно IELTS Listening – слухайте між рядками. Іноді правильна відповідь на запитання міститься не прямо в тому, що сказано в аудіозаписі, а вона може бути прихована в тому, що не сказано напряму. Наприклад, якою є правильна відповідь на конкретне запитання, можна зрозуміти іноді з того, що в розмові була пауза, або була зміна тону голосу, або можна було почути, що один зі співрозмовників зробив таку якби насмішку. І саме це допомагає іноді зрозуміти маленькі деталі, які дійсно вирішують, який саме з варіантів є правильною відповіддю. Тому потрібно, звісно, багато практикуватись, слухати багато завдань з listening, і також пам'ятати, що варто не лише уважно слухати, про що саме говорять в аудіозаписі, а ще й не забувати звертати увагу на такі не зовсім очевидні, проте важливі моменти. Частина speaking. Один з критеріїв, за якими перевіряють ваше мовлення на частині speaking, це те, наскільки різноманітно ви розмовляєте і наскільки небанальні слова та структури ви можете вживати. Тому відповідь, яка складається з I think that, very good, very bad, точно не набере високого балу. Тому для цього, щоб не стресувати прямо на екзамені і не намагатись вигадати щось, сидячи прямо перед екзаменатором вже, я раджу завчасно вивчити більш складні структури, більш цікаві синоніми для слів, які ви помічаєте, що ви часто використовуєте у своєму мовленні і у відповідях на завдання зі speaking. Наприклад, ви можете просто собі запам'ятати, що замість I think ви можете вживати I believe, I would say that, in my opinion. Замість простого very можна сказати significantly, absolutely, exceptionally. Наприклад, something is very difficult, ви можете сказати something is exceptionally difficult. Надмірно, надзвичайно складне. Замість простого good ви можете сказати outstanding, remarkable, fascinating. А замість bad – unpleasant, dreadful. Ну або якщо це щось прям таке драматичне, то disastrous, якби таке катастрофічне прям. Якщо ви запам'ятаєте, що означають ці слова і як вони вживаються, замість яких простих синонімів ви їх можете вживати, то на speaking ви вже автоматично зможете вільно ними користуватись і зможете показати, що у вас більш обширний словниковий запас. Ну і, мабуть, найбільш важлива порада для speaking – це те, що не можна в жодному разі мовчати, коли вам задали питання, або казати, що не знаєте відповіді на питання. Якщо у вас щось питають and your mind goes blank, like ви взагалі не знаєте, що відповісти, у вас вже повинна бути завчасно підготовлена стратегія для таких випадків. Наприклад, що можна зробити? Можна натренуватися використовувати такі собі трюки підміни. Якщо взагалі не знаєте, що відповісти конкретно на задане запитання, ви можете трошки перевести тему. Наприклад, ви можете сказати I haven't personally experienced that, but I have read that, і якось розповісти про щось схоже, або про щось, що ви, наприклад, самі не переживали в своєму житті, проте ви читали про чиїсь досвід. Тому якщо вас, наприклад, у питанні запитують, чи ставалася з тобою якась така подія, чи ти переживав щось схоже, І ви не знаєте, що відповісти, ви можете сказати: "Зі мною не ставалось, проте я читав", і далі ви можете піти вже розповідати про щось, що ви читали, і таким чином ви уникнете цієї непотрібної паузи. Якщо ви не зовсім зрозуміли питання, ви можете сказати: "If I understood your question correctly, you're asking about", і потім далі розвинути свою думку. Або, наприклад, якщо вас питають про вашу думку, ваше ставлення до чогось, і ви ще не зовсім зрозуміли, що саме ви можете так сходу відповісти, ви можете почати з того, що ви скажете: "In general, I believe most people would say щось", і поки ви це говорите, ви вже собі сформулюєте якусь думку і зможете додати після того, що ж ви думаєте стосовно того, що вас питали. Наприклад, якщо вас питають: "What is your opinion on electric cars?" Якщо ви просто відповісте "I don't know, I have never driven one", це буде така коротка неповна відповідь, яка, можливо, потягне на 5,5-6. А що ви можете зробити краще? Ви можете сказати: "I haven't personally driven an electric car, but I know that they are becoming increasingly popular because they are environmentally friendly." Тобто, незважаючи на те, що у вас немає власного досвіду з електричними машинами і ви нічого не можете про це сказати, ви переводите трошки тему і кажете: "Так, але вони є популярними, тому що вони не шкідливі для екології", і далі ви можете піти розвивати цю думку. Екзаменатор побачить, що ви не просто зупинились і взагалі не можете відповісти на питання, а ви намагаєтесь прийти до якоїсь думки, розвиваєте її, і це є великою перевагою. Так ви зможете вже сміливо отримати 7-7,5 балів за вашу відповідь. Добре, розібралися з цими питаннями. А тепер, то на чому ж більшість студентів зливають свої бали з IELTS? Writing. Бо почитати, послухати – це одне, це про сприйняття інформації. А отже, створити щось самому, ще й у письмовій формі, створити текст, який буде відповідати конкретним чітким критеріям, і в якому ви одночасно і зможете показати все, що ви вмієте, і при цьому не наробити зайвих помилок, це вже набагато складніше. Я зустрічала багато статей з іноземних видань, які досліджують статистику IELTS, і в усіх них сказано, що writing – це та частина IELTS, за яку зазвичай кандидати отримують найнижчий бал з усього екзамену. Більше того, writing навіть виявився найскладнішою частиною для native спікерів, які складали IELTS, тобто native спікерів, людей, для яких англійська є рідною мовою. Проте це не дивно, тому що у writing є дуже багато нюансів, про які потрібно знати, на які потрібно звертати увагу. Проте давайте про все по порядку. Головне, що треба розуміти, це критерії, за якими екзаменатори оцінюють твою роботу. Я неабияк розумію важливість цього, адже зараз я постійно перевіряю роботи своїх студентів, і я маю змогу подивитися на це все не тільки як раніше зі сторони студента, який сам складав екзамен, а й зі сторони екзаменатора. Щоб оцінити есе об'єктивно, потрібно мати чіткі сформульовані критерії і оцінювати есе виключно згідно з ними. От прямо проходячись прискіпливо по кожному критерію, порівнюючи текст і дивитись, що є в тексті, а чого немає. Ну і відповідно, з іншого боку, щоб написати такий текст, який би отримав високий бал, потрібно написати його так, щоб він відповідав усім цим критеріям. IELTS Writing – це як математика. Екзаменатор порівнює, чи даний текст відповідає конкретним критеріям і, виходячи з цього, оцінює його. Тому неможливо отримати гарний бал з IELTS Writing, не розуміючи цих основних критеріїв. Які ж це критерії?
Перший – це Task Achievement, тобто те, наскільки твоє есе відповідає заданому питанню і наскільки повно ти його розкрив. Чи ти звернув увагу на всі аспекти, на всі питання, які були в завданні, чи ти однаково повно розкрив два питання, наприклад, якщо в завданні їх два, і чи все есе відповідає поставленому питанню. Другий критерій – це Coherence and Cohesion. Чи логічно та чітко організовані твої ідеї? Чи зрозуміло, чому з тієї позиції, яку ти описав, випливає той аргумент, який ти навів? Чи підтверджує наведений тобою приклад ту думку, до якого ти його наводив? Наскільки добре структуроване есе і чи правильно в ньому організовані всі ідеї? Третій критерій – це lexical resource, тобто наскільки різноманітний твій словниковий запас і наскільки правильно ти його використовуєш. Четвертий критерій – grammatical range and accuracy. Те саме, наскільки різноманітні граматичні структури ти можеш використовувати і наскільки правильно ти це робиш. І що я бачу зі свого досвіду? Проблеми, які дуже часто зустрічаються у моїх студентів. Перше – це нечітка структура, яка не зовсім відповідає або зовсім не відповідає критеріям IELTS. Навчитись цій структурі і звикнути до неї не так вже й легко, тому що це зовсім не те, як ми звикли писати шкільні твори на уроках. Тому тут важливо добре її зрозуміти і закріпити на великій кількості прикладів. При цьому, щоб ці приклади ще й були з різних типів завдань, оскільки я, наприклад, помітила, що деякі з моїх студентів, які мені здають роботи на перевірку, вони дуже добре справляються з тим, щоб грамотно, логічно структурувати своє есе, наприклад, якщо це problem and solution essay, проте якщо вони вже отримують завдання, яке є типу discussion essay, то там вже структура починає плисти, і від цього вже страждає бал за частину writing, а отже і за весь IELTS загалом. Одна зі складностей IELTS ще в тому, що в екзамені є багато різних типів завдань, і до кожного з них потрібен правильний підхід. Гарна новина в тому, що цих завдань є обмежена кількість, вони чітко сформульовані, є конкретні критерії того, як має виглядати відповідь на кожен з цих типів завдань. Тому якщо грамотно скласти план підготовки, то можна структуровано до всього підготуватись і уникнути будь-яких стресових ситуацій на екзамені. Цього мені, до речі, на жаль, бракувало на тих курсах, які я відвідувала при підготовці до IELTS. Тому на екзамені я отримала завдання такого типу, які ми не проходили, і це додало мені трохи стресу, якщо чесно, коли ти вперше на екзамені бачиш якийсь тип завдання, який ти ніколи не вирішував. Я з ним в результаті справилась добре, проте я була б рада, якби цієї стресової додаткової ситуації можна було б уникнути. Друга помилка, яку я часто помічаю в есе своїх учнів, це непослідовність аргументів або те, що аргументи, які вони наводять, не зовсім відповідають поставленому питанню. Це самому часто помітити дуже складно, тому тут допоможе лише велика кількість практики і фідбек зі сторони, в якому вам чітко пояснять, що було зроблено не так і як це правильно виправити. Що ж, ми з вами обговорили багато корисної інформації, проте, незважаючи на усі труднощі, які ми обговорювали останні 10 хвилин, я хочу вас заспокоїти і запевнити, що в IELTS немає нічого неможливого. Запорука успіху тут, як і з будь-яким екзаменом, це просто грамотно складена програма підготовки. Кажу це з власного досвіду, бо я склала, як я вже казала, IELTS на 8, і я розумію, що цьому я завдячую, тому що я просто сиділа і працювала з різними типами завдань з IELTS і вчилася знаходити правильний підхід до кожного з них. Якщо ти хочеш системно та структуровано підготуватися до IELTS Writing, то один зі способів, як це можна зробити, це за допомогою курсу, який я створила. Цей курс – це суцільний фокус на підготовці саме до IELTS Writing.
Він складається з 14 уроків, в кожному з яких ми розбираємо окремий тип завдання, який існує на IELTS Writing. Тобто ми проходимось по усіх завданнях як Task 1, так і Task 2. Усі уроки в середньому тривають 15-20 хвилин, залежно від завдання, і в кожному з них ми детально розглядаємо окремий вид завдань, дивимося на його структуру, які підводні камені там є, на що варто звертати увагу, як добре структурувати есе саме для цього типу завдання. І таким чином ви дізнаєтеся про всі типи завдань обох частин, як з Task 1, там, де потрібно описувати графіки, так і з Task 2, там, де є різні типи есе. Курс наповнений великою кількістю гарних прикладів, які допоможуть підвищити вашу, так би мовити, начитаність в плані гарних текстів для IELTS Writing, а також усі учні отримують додаткові файли з лексикою та граматикою. Усі учні також отримують домашні завдання та файли для самоперевірки, і також один з пакетів курсу містить можливість придбати додаткові особисті перевірки ваших есе. Тобто це коли ви надсилаєте мені своє есе, і я його детально перевіряю. Зазвичай на одне есе в мене йде від години часу, тому що в результаті ви отримуєте файл на 10-15 сторінок з детальним фідбеком, з виправленням усіх ваших помилок, з оцінками по кожному критерію оцінювання IELTS Writing, а також з детальним фідбеком стосовно того, що можна покращити для підвищення балу. Усі уроки записані і в форматі онлайн ви можете їх переглядати, коли вам зручно, скільки разів вам зручно, в якому темпі вам зручно, тому це дуже велика перевага, мені здається. Я пояснюю все чітко та доступно на прикладах, які легко запам'ятати, тому що про цей екзамен я знаю не просто з книжок і підручників, а з особистого досвіду. Курс побудований як на моєму особистому досвіді, оскільки коли я готувалась, я перечитала велику кількість різних ресурсів і перепробувала багато різних стратегій для того, щоб знайти те, що дійсно працює і працює найефективніше. І також при підготовці самого курсу, звісно, я включала академічні перевірені офіційні матеріали і консультувалася з якісними джерелами. Тому цей курс – це просто така сфокусована, структурована підготовка до IELTS Writing. Це просто ось так відкрити, коли у вас є час, сконцентруватися і послухати, як вас просто проведуть через усі типи завдань з прикладами, з поясненнями, з хитрощами до того, як щось запам'ятати чи на що варто звертати увагу. Коли я готувалася до екзамену, це просто була б моя мрія, якби мені хтось дав цей курс і сказав: на, подивись, це засновано на реальних подіях, на реальному досвіді, людина знає, як це працює, просто послухай і запам'ятай всі ці поради. Тому я навіть трошечки заздрю цій вашій можливості, оскільки якби я могла подивитись цей курс тоді, то це зекономило б мені велику кількість часу, яку я витратила на пошук різних джерел і те, щоб збирати інформацію по різних різних куточках. Більше про цей курс ти можеш прочитати на сайті за посиланням в описі до цього відео, а також в описі ти можеш знайти посилання на мій блог в інстаграмі. Саме туди, в Директ мого інстаграму, можна написати, якщо в тебе виникають якісь питання стосовно курсу, стосовно перевірок есе, стосовно консультацій, індивідуальних занять та всього іншого. Я дуже сподіваюся, що це відео було корисним, що ви взяли для себе багато цікавої інформації, взяли на озброєння якісь лайфхаки і почнете їх використовувати у своїй підготовці. Бажаю вам натхнення і отримати бажаний бал з IELTS. З вами була Софія, дякую за перегляд і зустрінемось в сторіс в моєму інстаграмі.